Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Лише помираючи для власних пристрастей, людина може виправити ситуацію. В Святому Письмі, в Євангеліях, часто, коли Христос оздоровляв когось, Він казав: «Іди і не гріши більше». Тобто Він наголошував на тому, що причина болю, хвороби, страждання людини – це є її гріх. І в якийсь момент Господь Бог оздоровляє її, звільняє її від цього гріха і звільняє від хвороби. Але при цьому Христос, знаєте, не просто оздоровляє людину, але Він завжди вказує їй подальший шлях її життя, для того, щоб вона не, їй не було гірше. І вся наука, яка зво-, тобто і ця настанова Христа полягає в тому, щоб людина більше не чинила той самий гріх. Тобто вона не потрапляла в ту саму ситуацію, не робила тої самої помилки. І от саме від того, щоб не повторяти ті самі вчинки, і залежить наше подальше е, мирне життя. Бачите, архієпископ Фултон Шин, він каже як? Тобто він ось ці слова Христа, він трошки інакше це подає. Він говорить, що тільки коли людина попадає, звільняється від пристрасті, тобто помирає для своїх пристрастей, коли людина не просто помирає, а ще й намагається виправити ту ситуацію, яку вона вчинила своїм гріхом, вона тоді здатна звільнитись від нього. Знаєте, це недостатньо просто сказати, все, я не хочу більше чинити гріх. Недостатньо в сповіді сказати, визнати свій гріх. Одним з найважливіших моментом, елементом щирої сповіді людини є те, що людина каже, я обіцяю більше не грішити, тобто не повторяти того, що я зробив. І як доказ того, що людина більше цього робити не буде, вона має після сповіді виправити всю ту шкоду, яку завдала.
Якщо вона щось вкрала, значить вона має повернути те, що вкрала. Якщо вона когось образила словом, значить вона має примиритися, поблагословити цю людину. Якщо не має змоги, то вона має молитись за цю людину. Якщо людина не має змоги безпосередньо, допустимо, якщо це пов'язано з якоюсь особою, виправити то зло, яке вона завдала. Всяке буває, можливо, людина на той момент вже померла, або вона виїхала в іншу країну. То, ми, то людина має обов'язок чинити такі діла милосердя, які є, ем, як би це сказати, е, протилежні тому злу, яке вона завдавала. Наші пристрасті, тобто причина нашого гріха, це є наша пристрасть. Це наші баж... не, неконтрольовані бажання, отак я би сказав. І наші бажання дуже часто нас ведуть в далеко не найкращий світ. Наші бажання нас заводять дуже часто до, ну, будемо так казати, нехороших речей, недобрих вчинків. На днях ми з вами про це говорили, що людина має жити згідно закону, а не згідно своїх бажань. Бо бажання бувають сліпими. І от коли ми свої бажання, свої пристрасті умертвляємо, а свої бажання і пристрасті, тобто, е, будемо так казати, не то, що підганяємо під рамки закону, а співставляємо із законом, чи мої бажання і пристрасті не суперечать закону, Божому, людському, чи вони відповідають їм. І от коли вони не відповідають закону, коли вони порушують закон, ми маємо від цих бажань відмовлятися. Ми маємо від цього, для цього вмерти бажання. І от коли людина вмирає для своїх таких бажань, які не відповідають закону, які суперечать закону, ламають закон, людина виправляє ситуацію. Знаєте, прикладом такого може бути апостол Савло, який переслідував християн, але коли зустрівся з Христом, змінив своє життя і став апостолом, якого почали називати апостолом народів. Ходив по всіх народах і всюди проповідував воскреслого Христа. Тобто спершу він гонив, чинив зло, тобто він переслідував християн.
А після усвідомлення свого зла, того, що він зробив, він почав це християнство поширювати всюди. Причому не серед доб, тих, той, тих людей, які його знали. Але він йшов до чужих народів, був місіонером. Іншим прикладом такого виправлення зла є е, за, Закхей, який хотів побачити Ісуса. Ісус не просто за його зустрівся з ним, а прийшов в його дім. І внаслідок цієї зустрічі з Христом, що каже цей митар? Кого скривдив, віддам вчетверо. В кого взяв лишнє, віддам з відсотком. Тобто я поверну, я відшкодую то зло, яке я зробив. І каже Христос, сьогодні на дім це зійшло спасіння. Тобто, коли людина умертвляє свої бажання, що суперечить закону Божому, і починає виправляти все те зло, яке вона завдала, вона отримує ось це благословення Господнє. Вона отримує тоді усвідомлення величі, величі, величі людського життя і величі Божої любові. Тому що Господь завжди чекає на те, щоб ми, люди, схаменулися, щоб ми, люди, усвідомили, що ми робимо, і виправили все те зло, яке завдали. Саме тому, можливо, Господь питався Адама: Адаме, чи ти не їв плоду з цього дерева, яке тобі забороняв їсти? Бо він чекав, що Адам виправить свій вчинок своїм смиренням, умре для свого бажання. Але, як бачимо, він цього не зробив. Як наслідок, маємо те, що маємо. І водночас приклади, які я наводив раніше, людей, які відкликнулись на Божий поклик, які відповіли Богові: так, я зробив неправильно, я хочу виправитись. І тому, коли приступаємо до сповіді, ми повинні мати тверду думку, що після сповіді я маю виправляти свої помилки. І не просто повинен прийти на сповідь і розказати: все, я зробив цей, цей гріх, Боже, прости мені. Ні. Я після сповіді маю зробити стільки ж добра, скільки я завдав перед цим зла. Виправити це все. Тільки коли людина виправляє зло, яке вона чинить, вона оздоровляється.
Недостатньо озвучити свій гріх. Свій гріх треба виправляти. Ось це є справжня боротьба. Це є справжня перемога, коли ти виправляєш те зло, яке ти зробив. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. І даруй нам завтра день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!